Молитвою я зачитаю про Ісуса Христа один епізод, і ми помолимось Богу нашому і помолимось теж за мир. Я зачитаю Матфія 14 розділ. І зараз же звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніш за нього на той бік, поки Він відпустить людей. І відпустивши народ, Він зійшов на гору помолитися на самоті. А ввечері залишився там один. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили: це привид. І зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: заспокійтесь, це я, не бійтеся. Апостол Петро за темпераментом був сангвінік. Петро каже, Петро сказав йому у відповідь: Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді. Він же сказав: прийди. І вийшов з човна Петро, пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. І, побачивши сильний вітер, злякався. І коли почав тонути, закричав: Господи, спаси мене! Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшовши вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, вклонились Ісусу і сказали: воістину ти Син Божий. Цей текст дуже повчальний для нас. Перше, що я хотів би звернути увагу, Ісус відпустив людей, Він служив людям і піднявся на гору, щоби помолитись на самоті. Помолитись на самоті. У нас тут є молитви загальні, спільні молитви. Це чудово. Ісус також мав спільні молитви. Але в Ісуса дуже багато було особистої молитви. Особистої, де Він і Бог. Він і Бог. І це не обов'язково йти десь шукати якийсь храм, якесь богослужіння. Бачите, на гору піднявся, побути на самоті, помолитись, вилити свою душу Богові. Помолитись. Я кажу, Є люди, які так прагнуть Бога, що, не знаходячись в храмі, вони серцем в храмі, вони з Богом. А є так, що люди в храмі знаходяться, тіло посадили, а душою пішли, рішають свої справи. І так є. Десь там щось за щось переживають, в храмі про Бога говориться, а вони душою не тут. Ісус на самоті – це нам дуже прекрасний приклад, друзі. Практикуймо це. Шукаємо час, щоб бути на самоті з Богом. Поспівати для Його слави, помолитись, можливо, тихесенько посидіти, хвилин 10, як то кажуть, медитувати, пороздумувати і про Боже пороздумувати. Про Боже, не про диявольське, а про щось таке святе і благородне, про Ісусове вчення, про Ісусові подвиги віри, про Ісусову мудрість. Посидіти. І оці хвилини, а можливо годинка, ви побачите, це буде той час, коли наші батарейки, ой, як хорошо заряджаються. Ой, як хорошо дух наш кріпне. І тоді якось живеш і не тужиш. Військовий час, загроза постійно є. Але та енергія життя наповнює нутро. Саме в такі моменти ми заряджаємося, коли ми на самоті з Богом. Ісус до них іде в четвертій сторожі ночі, вони перелякалися, і Ісус каже: не бійтесь, це я. Не бійтесь, це я. І Петро такий гарячкуватий був, характер мав. Каже, якщо ти, дозволь мені, я піду до тебе по воді. Ісус каже, йди. І він виходить з човна. І йде. І йде по воді. Отаке чудо. І йде по воді до Ісуса. Але яку помилку зробив він? Він, написано, почав дивитися на вітер, на хвилі почав дивитися. Побачивши ж сильний вітер, злякався. Іде по воді, йде до Ісуса, перед ним Ісус, а він дивиться на сильні хвилі і сильний вітер. Петре, Петре, так на Ісуса дивись. Петре, так на чудо дивись, в якому ти зараз. Ти ж йдеш по воді. Дивись, як твої ноги ступають. Покрутись на місці, ага, я на воді. Лікуй, торжествуй. Сальто зроби, якщо вмієш. На чудо звертай увагу. Чудом насолоджуйся. Чудом смакуй. Про чудо говори. А він хвилі, у страха великі очі. Хвиля. Ушов Петро вниз.
Зрозуміли його помилку, так? Хтось сказав так: не дивись на людей, зблазнишся. Не дивись на себе, усумнишся. Дивись на Христа, укріпишся. Які чудові слова, да? Петре, ну чого ти дивишся на хвилі? Петре, на Ісуса дивись. Бог в тілі з тобою. Ти до Ісуса йдеш. Чудом насолоджуйся. А він на хвилі подивився. Друзі, не знаю, як вас. Якщо я ввечері читаю Біблію, думаю про Боже, про таке високе, чудове, про небо, мені сниться таке. Коли ввечері подивлюся, що робить та гидота з перебрика, і ввечері я теж десь на фронті, і вночі я теж десь на фронті. Воно сниться мені теж. Коли я подивлюсь на ту його несправедливість, на ту його брехню, на ті його атаки, на те його зло, на ті злочини, і воно мені сниться. Друзі, на що ми дивимося? Те робить якийсь відбиток в душі. Те робить відбиток в душі. Тому візьмімо приклад з апостола Петра. Дивімося більше на Ісуса. Насолоджуємося чудесами Ісуса. Ось, живімо в цьому. І ми будемо укріпляти свій дух, свою душу. Написано, дух людини переносить всі немочі людини. А якщо дух поражений, хто людині поможе? Вона може надламатися, здатися, руки опустити. Мої колеги мають ребцентри. І буває, вони забирають безхатьків в ребцентри. І знаєте що? Не всі безхатьки без місця проживання. Є в них квартири, є місця. А знаєте, що безхатьки? Зламалися всередині. Зламалися всередині. Коли ми будемо дивитись на Ісуса, коли ми будемо насолоджуватися Його чудесами, ми будемо кріпнути кожний день. Ми будемо усилюватись. Бо сьогодні дуже нам треба сила. Дуже нам сьогодні треба сила. Сила духовна, сила Божа. Тому що важко зараз. Військовий стан. Важко. Гинуть наші чудові сини і дочки на фронті. Ворог обстрілював нас недавно. І в новинах читаєш, і десь з Білорусі хоче йти на Київ, і десь з Білорусі хоче йти десь туди на Рівненську АЕС захопити, на Львів, знову хоче стріляти. Ну, ужасів хватає сьогодні. Є від чого сумувати, є від чого впасти на дусі, є від чого.
І нам в цей тяжкий час потрібна сила духовна, а вона в Ісусі Христі, а вона в Його словах, а вона в Його любові до нас. Коли ми з Ним будемо проводити час на самоті, проводити час, насолоджуватися чудесами, ми будемо укріплятись, укріплятись і укріплятись. І в тих самих обставинах ми можемо заспівати пісню. В тих самих обставинах. А без Божої допомоги можемо сумувати. І я закликаю, щоб ми зараз помолилися до Господа. Давайте встанемо для молитви, помолимося за нас, за наші родини і помолимося за наш край, за зупинку війни, за перемогу України.